Дворик Лева, на Стебник іде маршрутка і риночок в Трускавці, це залізничний вокзал. Зараз підемо на риночок трошки пройдемо. Ой-ой-ой. Машини їдуть, дитячі товари, дитяче взуття, кросівки. Таке відчуття, що буде дощ, якось пасмурно. Промисловий ринок в Трускавці. Подивимося, що у них тут є, які ціни. Светри, светри, вже холодно, вишиванки. Підемо звідси, зайдемо. Цін тут немає, мабуть. Цін нема. Вишиванки, теплі носки. Ага, шерстяні. А скільки коштують такі шерстяні?
150 гривень.
А, нормально, теплі, шерстяні.
Плотна шерсть, плотна, не такі.
Шерсть.
Шерсть? Ні, ніколи.
Ні, шерсть вишиванка.
Так, дуже гарно.
Гарна. А скільки отака вишиванка? Скажімо, на 50-й розмір, як сину моєму.
Це не маю 50, це 46, 48, 1300.
А, ага. І ціна гарна.
Так, отакі, дивіться, які гарні.
Ага.
Може бути пара.
Ой, а така я гарна.
Ну, так.
З довгим рукавом. А скільки отака?
Пара 2500.
А це, якщо, скажімо, можна взяти для себе і для дружини.
<clears throat> Можна поокремо взяти, так.
І воно так. Ну, мої так люблять вдягати.
Так, ну парні, так.
Як десь ідуть у гості, то вдівають.
Ну, є гарні.
Ой, гарні. А це яка? А скільки отака оця мені подобається?
1300.
1300.
Угу.
Боже, дякую, можна футболочку взяти. І ціни гарні, і батистові.
Отакі батистові, теж дуже гарні, батиста.
Ой, для дівчинки.
А платтячка, які, от дивіться, дивіться, яке.
А платячко покажіть. Платячко взагалі бомбезне.
Це є штапельне плаття, дуже гарне, з кишенями.
А скільки ж таке?
2900.
Ну, для плаття нормальна ціна.
Так, з кишеньками, модне таке зараз. Є біле, є таке.
Ага. А темне, я, наприклад, хотіла чорне.
Темне є отаке, бачите, чорне, дуже красиве теж.
Таке гарне. А який тут розмір є?
О, є.
Тут еска тільки.
Ну, це є еска. То ви на себе хочете?
Мені буде маленьке.
Та вас маленьке, на вас там.
А скажіть, отаке.
Зелене гарне, таке теж дуже дуже.
Ну, це гарне.
Ой, і вишиті рушнички у вас.
Є гарненькі. Рушники 650 гривень, ручна робота, вишивка.
А це і весільні є.
Є весільні та такі, є ткані 550.
Ой, дякую вам. Дякую взагалі.
Є такі гарні, такі, дивіться. Цілуюсь краще, ніж готую.
Ага. А і що краще можна привезти у подарунок?
Ну, о, це взагалі шик 150 гривень.
А скільки такий фартушок? 150 і подарунок.
Та, дуже гарний подарунок.
Ой, дякую, обов'язково у вас такий візьму мамі на подарунок.
Цікавий, гарний подарунок. Ну, та, такі.
А я думаю, що привезти? Будь ласочка.
Ну,
А носочки які? І ціна така класна.
це такі теж гарні носочки. Вони не пускають стрілки, ці дуже, вони дуже носяться прекрасно.
Ага. І стрілку так, і файні такі. Ага. О, це мені таке теж потрібно. Ой, дякую вам, магазин чудовий. Скажіть, будь ласка, а у вас є якийсь телефон? Скажімо, може, люди захочуть замовити.
Є.
Ой, дивіться, який вишиванка.
Є у нас візитка, прошу.
Яка краса. Ага, зараз я вам покажу вишиванки. Дивіться, телефон ближче. Можете замовити, і ви тоді новою поштою маєте відправити.
Та, нема проблем.
І ціни у вас гарні.
Ціни помірковані, гарні, міряємо все.
Помірковані, гарний товар.
Так.
Товар. Вони можете зателефонувати вам більш докладно. Через Viber все розкажуть.
Так, так.
Все, дякую. Приходьте, телефонуйте. 1, 2, 3. І, будь ласка, тут що тільки я не купую. І навіть є мило, що плями виводить. Зараз є, пані Оля? Все.
Плямовивідники є.
А є, да? А, ну, цей петушок, так?
Є мило.
О, оце мило.
Мило є.
Бомбезне мило. Я завжди його беру. І є ще мило вмивачка. Якесь я оливкове у вас беру так само.
Дивіться, є плямовивідники, суто плямовивідники для білих речей, для застарілих плям, для виведення застарілих плям.
А, ось дивіться.
Це універсали всякі.
І ціни тут все. Ну так, да, це цей петушок.
А там в асортименті
До речі, ви мене на нього і підсадили, на цей петушок.
є гелі до прання, є, кажу, є для застарілих плям оце.
Да, оце поки. Ну, я зараз візьму це для застарілих плям, хай буде.
Навіть є така штучка, щоб не прасувати, вон ДМ по-німецьки, бачите?
А, ага. Попшукать і все?
Так, і розгладити руками.
Дивіться.
Дивіться, є гелі для душа, є шампуні і є бальзами Балеа фірма.
Да? Ага. Ага, ну да, це відомі. Кондиціонери, і це для прання.
Так, ополіскувачі, коколіно, гель до прання і ополіскувач.
Угу. Але ж це ще не все. Що ж тут і цукерки, олія оливкова, будь ласка, 490, і малий, оце теж файно, 150 гривень. Дивіться, на подарунок. Що ми можемо привезти, будь ласка. І місця мало займає, і необхідна річ. Тут і цукерки, а крім цукерок, тут же ж є і макарони, і горішки, чіпси шоколадні.
Горіхи, чіпси шоколадні такі.
Ось дивись, це я знаю, це моя мала любить. Це ананасові, так?
Оте яке файне.
Ага.
Оце печиво з мигдалю, печиво без цукру, трюфеля мигдальні, печиво, ну, марципани, от, суміш горішків, яка класна.
Ага, тут скільки їх багато.
Там є фундук, мигдаль і
Кава.
А це приправа я теж колись брала.
Сушені корінчики.
Ох, і смачна.
Ото гарна ціна, дивіться, макадамі класні.
А, да, це.
Завжди були такі, а зараз привезли в коробці.
Так.
Оце класно.
Сувенірні такі, там ключик є до них.
Так, є ключик.
Угу.
Є от фісташка в гарну ціну.
Фісташка і гарна ціна.
Зубні пасти от є повністю натуральними складниками.
О, зубні пасти.
Є прості, дешеві по 50, є по 100.
Угу.
Саме класний складник тут.
Ага, я колись брала для ясен, мені дуже гарні.
Є, є.
Ага, покажіть, щоб бачили, ну що я дуже задоволена.
От, ну от дивіться, є вибілююча, класична, від кровоточивості ясен і для чутливих зубів.
Ага. О! О.
Це повністю натуральний складник. О.
Так, я брала, я це знаю, і ковбаса,
Дуже гарно. Ковбаси говяжі і свинина.
оливкова олія, різноманітна кава. Ну, весь Трускавець сюди ходить до пані Олі скуповується. Це я точно знаю. Як кажуть, де скуповуються місцеві? У пані Олі. Дивіться, ось які.
Тут зерно.
А, це зернова кава.
Тут зернові є українського виробника, є імпортні.
Ага. Ага. Ну, я, наприклад, люблю Чікодоро. Ну, купляю.
Є навіть тепер якийсь ексклюзив, трошки дорожчий, але його минулого тижня все продала, не лишилося нічого.
А. Ага. Да, дуже запашна, смачнюча кава.
Є з пеліканом, є і Німеччина, арабіка.
А, ну Дольмайер — це класика. Всі її полюбляють.
Ну, а тепер оце п'ячито.
А, нова, да. Де? Ага.
П'ячито це є арабіка німецька, а тут іде Іспанія, арабіка з робустою.
Ага. Ну.
Оті гарні кави.
А хто б вам таке розказав?
Колумбія. Колумбія, Гватемала, Перу, хто що хоче.
Ага. Так, і чаї ж є.
Є, але зараз маленький вибір цейлонських тих по 370, дорогі півкілограмові, але зараз нема вибору.
Ну, але ж це півкілограмове.
Буде, підвезуть, та. Мають підвезти.
А є ще й розчинна кава, оце такі великі.
Це є капучино, розчини з різними смаками.
Хто Так.
Є Іспанія, є Швейцарія, є німці.
Да. Ось, будь ласка, дивіться, які макаросики. Теж.
Кілограм 85 гривень. Оце супер три млина.
Ага.
Супер макарон. Оце синя пачка.
І ціна нормальна, так там же кілограм.
То тепер привезли спагетті 95 гривень хіба закупка.
Ось, дивіться.
А то ще в там ту ціну, що добра ціна.
Ага, дивіться.
Ота кава гарна, от дивіться, гарна кава. Темпельман теж файна. Є кілограм, є пів кілограма десь тут. А о, це 100% арабіка.
А це зерна?
Зерно, тут все зерно.
Ага, тут же ми там мелене.
Там, а є така сама і мелена.
О, а ну покажіть, будь ласка, мелену.
Ну, от є Темпельман.
Ну, я ж така ледача, що мені краще мелено.
<coughs> А от дивіться, 380 гривень, бачите, пів кілограма.
О, так тут півкіла?
Так, а то мелено.
О, так це ж супер.
Ну.
О, все, зараз беру і каву.
Отакі ще зараз гарні кави люди беруть. Отака це кава з Ефіопії, але мелена і французька виробник.
А таку я ніколи не бачила.
От це 250 грам.
А скільки там грамів? О, тут 250 грамів за 200 гривень.
Так.
Супер.
То добра ціна і нова кава.
Ага.
Фініки класні маю, без цукру, без сиропа, подивіться, які гарні.
О, дивіться.
Повністю натуральні, бачите?
Ага, ой, яке ж, дивіться, які фініки. Оце фініки.
Так, без сиропа. Тепер дивіться, 120 гривень, тут 600 грамів.
І скільки коштує така пачечка? 120 гривень, 600 грам.
Так.
І ціни у вас супер. Та ще й вітаміни є, дивіться.
А ще подивіться, тут є
Угу.
інжир Іспанія, пітахая, папая, диня є ще.
Ага.
О.
Ага.
Сир пармезан дуже класний, 30-місячний.
О, до речі.
Не той, а от той класний.
Угу. Саме оцей.
Так, іменно той 30-місячний.
Оцей.
Далі є печінка тріски, тунець є різний.
Ага. А, зараз вам покажу, бо.
Бачите, дивіться. О.
Угу. І оце я коли шпроти брала, то я ж мені сподобалося. 65 гривень, ну правда смачнючі.
Так. Вони тоді так не коштували, коштували тоді 40 гривень.
Дешевше, да, 40 гривень.
40.
Ну я просто пам'ятаю, що мені по ціні, а по я, ну так хто ж, приходить час.
Так. Пластинки отакі в шоколаді.
Ага, оці знаю, теж смачненькі.
М'яті. Є конфети отакі. Не було в асортименті, але без цукру, але на травах від кашлю.
Ага. А, ну так.
Крем для лиця італійський і для рук, і для лиця.
Да. Та, що я Юзю брала за 120 гривень вчора, а тут 95, так це ж небо й земля. А це?
Зубні пасти італійські, вибілюють.
Ні-ні, це. А, це зубна паста.
<clears throat> Це зубна паста, крем для рук і крем для обличчя.
А це кремчики. І для обличчя?
Ванільний цукор. Це на основі, ну не є там якогось хто знає, яким розлажувань.
О, да.
Це є для повсякденного догляду.
Ну так, зрозуміло, да. А що ж у нас молодою крем зробить?
Але на основі
<laughs> Треба ходити на процедури.
нема такого. І процедури не поможуть.
І не процедури, пластика.
Такого нема процедур.
Нема, нема.
І дивіться, але це на основі бджолиного воску.
Ага.
Оцей гарний зубна паста від карієсу.
Ага.
Раніше вона була 90 гривень, маленький тюбик, а тепер великий по акції.
Да. Великий тюбик. Дивіться, такі цукерки. А скільки такі цукерочки?
Котрі? Велосипедик?
Ось, о, да, дітки ж таке люблять.
60 гривень. Це ММДемсики, велосипедик.
О, зараз, прям зараз.
Є отакі гарні фігурки, молочні.
Ага.
Це Німеччина, там 20 фігурок.
Ага.
А є ще оті, дивіться, які класні конфети.
А ну, покажи, покажи.
О.
Ага.
Без барвників, без глютену.
А,
Жувальні.
да, діти оце так ми.
Це жувальні, це на основі натурального соку. Мармелад, от, без глютена, без барвників.
Да, це.
І є карамельки.
Угу.
Карамельки просто йдуть без барвників. А ні, і без глютена теж.
О.
Вон, бачите, карамель.
Угу. Ось тут які карамельки.
Так.
Це важливо вже як хочеться. А і шоколадки тут які бомбезні теж брала.
Та є.
Ага, і ось Олечка, це в дорогу.
А то вже наша нарізка. Це наша нарізка.
Ну, все одно, скажімо, в дорогу або тут.
То я от буду мати день. Я буду мати день народження, дівчата.
А, Зрозуміло, це ваше, це.
<laughs> Вже готове нарізано.
Все, зрозуміло.
Ні, я продаю, але продаю, але то наше робити.
А, так. А це, що не купляй мені зараз, бо ми маємо їсти.
Ні, я продаю, якби купите, я знаю, де взяти.
Ну, добре.
<laughs>
Олечка, скажіть, іще мені цікавить оливкова олія.
Є Італія, є Іспанія, там ззаді по 600 гривень є нефільтрована, є олія авокадо, є з розмарином.
Дивіться. Ну, цю всі знають. Угу. Ага. Ага. Ага.
Є.
Ага, ага.
Є з чого вибрати, є класичні, а є нефільтровані.
Да, тут дуже. Скажіть, нагадайте, будь ласка, ще раз свій номер телефону.
097 22 72 144.
Все, запам'ятали, телефонуйте, купуйте, а зараз я буду отоварюватися.
<laughs>
Дякую вам, підписуйтесь.